Вже декілька п'ятниць поспіль на базі Коростенської міської організації Товариства Червоного Хреста України у Центрі життєстійкості проходять зустрічі для родин військовополонених та зниклих безвісти.
Це такий захід, метою якого є зменшити страждання, да, зміцнити стійкість родин, психосоціальна комплексна послуга за системою рівний рівному. Тобто, бо на такі заходи ми запрошуємо дружин, які вже переживали подібне або які стикались з тим самим, які вже не перший рік, да, знають, куди звернутись, куди написати, що запитати, як допомогти, як краще організувати.
На таких зустрічах родини полонених, зниклих безвісти військовослужбовців можуть отримати кваліфіковану психологічну допомогу, інформаційну підтримку. В загальному відштовхуються від запитів людей, які приходять.
Якщо хтось прийшов, да, розказати, да, просто поговорити, ми тут вже, ми з Наталією, з моєю колегою включаємось. Якщо хтось прийшов більш за актуальною інформацією, куди звернутися, куди написати, деякі зустрічі відбуваються там з омбудсменами або ну, ось такі, то там вже Юлія Брит допомагає і Ірина Антоненко, бо вони більше 2 років чекали своїх чоловіків і чекають, продовжують.
Як же долучитися до такої зустрічі?
Звернутися можуть, в принципі, всі охочі мешканці громади, але саме на ці заходи ми запрошуємо родини безвісті зниклих та позбавленої особистої волі захисників України.
Полонених.
Так, полонених.
Як це зробити?
Як це зробити? Ну, у нас є сторінка в Фейсбуці, на якій вказаний наш контактний номер телефону з Центру життєстійкості, вказана адреса. Заздалегідь я розміщую десь, я починаючи з понеділка, я розміщую, анонсую, коли буде такий захід відбуватись. Тобто вже четверту п'ятницю подряд ми вже організовуємо захід тут, на базі Центру життєстійкості. Просто єдине, що ми зараз шукаємо такий, знаєте, час, в який буде зручніше людям приходити. Спочатку це було об 11 ранку, потім багато дружин і мам попросили трошки пізніше змістити час. І ми його змістили сьогодні от на 14:30.
Організатори зазначають, що вся інформація, яка звучить на зустрічах, залишається конфіденційною. Якщо ви рідні зниклого безвісти, полоненого військовослужбовця і потребуєте допомоги, звертайтеся за номером 097 514 02 30 для отримання інформації чи попереднього запису на зустріч.